Козаків до сучасних захисників та захисниць. На початку жовтня ми відзначаємо День козацтва і День захисників одночасно. Така символічна тяглість історії. І наші гості сьогодні Грегор Розумовський, прямий нащадок останнього гетьмана Кирила Розумовського та його дружина Наталя Розумовська. Панове, вітаємо вас в студії, ну і вітаємо вас зі шлюбом.
Дуже раді вас бачити.
Я
Зі шлюбом.
Дякую, дякую.
коротко поясню тим, хто пропустив, що власне сталося. В Києві у старовинній Андріївській церкві минулого вікенду обвінчався Грегор Розумовський, прямий нащадок гетьмана, вчений, історик, відомий європейський аналітик, що дуже завзято адвокатує нашу країну в Європі, у світі. Граф Розумовський виріс у Австрії, вперше до України приїхав в 1991 році і після повномасштабного вторгнення фактично оселився в Києві і нині живе на дві країни. За дружину перед Богом Грегор Розумовський взяв собі українку Наталю. Гучне весілля після вінчання відгуляли в Софії, спочатку екскурсію собором, згодом бенкетом в митрополичому палаці. Саме на цих локаціях наприкінці 18 століття бували знамениті пращури династії Розумовських. Збереглися записи про те, що у 1743 році Софійський монастир відвідала Наталя Розумовська, мама Кирила та Олексія. Її приймали в митрополичому будинку, презентували гості спеціально придбані для цього книги. Роком пізніше, в дні початку будівництва Андріївської церкви, тут гостював Олексій Розумовський. Саме він і заклав перший камінь відомого тепер на весь світ храму. Вінчання в Андріївській подія неймовірно символічна, адже 300 років тому Кирило Розумовський боровся за автономність Гетьманщини та її волю. Тепер його праправнук в сьомому поколінні вертається в Україну, аби саме тут взяти шлюб. Оце перше питання, наскільки важливо.
Перше питання можна я все-таки?
Давай.
Навіть не питання, бо мені не йметься. Я хочу сказати, що, пане Грегоре, у вас неймовірно красива дружина. І у дружини була неймовірно чудова сукня.
Це не питання.
Це таке дівчаче, я не втрималася, та.
Андріївська церква, чому там, наскільки це було важливо для вас обох?
Oh, well, there are many reasons. One is it's a very beautiful church.
Ну, багато причин.
Let's start with that one.
Перш за все, дуже красива церква.
The other one is, yes, it is very much connected to our family.
Другий момент, вона дійсно тісно пов'язана з моєю родиною, з гетьманом Кирилом.
The Hetman came after the foundation stone was laid by Elizabeth and Alexei.
І після закладення каменю в основу Олексієм.
He was the one basically to finance the building. Yeah? So in a way, it's also a family church.
Далі він фінансував будівництво, тож можна сказати, це родинна церква.
Yeah? But mainly, I think it was the beauty of the place, really, and the beauty of the whole, this whole part of Kiev
Але, знаєте, переважно, я думаю, краса цього місця, цієї частини Києва зіграла роль.
charmed us. Yeah.
Вони нас зачарували.
Коли ви вирішили взяти шлюб саме там? От коли цей момент? Тому що ви 10 разів були під час повномасштабного вторгнення в Україні, та, але саме рішення, коли було ухвалене?
I only managed to convince her to marry me, I think a year ago.
Ну, мені вдалося переконати її вийти за мене буквально рік тому.
So the time frame was restricted, <laughs> and we came up with this moment now.
Тож, як бачите, часові межі були досить обмежені до цього
Yeah.
Зрозуміло.
моменту.
Але, можливо, ще я можу додати.
Understood, thank you.
Так.
Ми кожного разу, коли ми були у Києві, ми гуляли Андріївським узвізом та гадали, яка ж вона красива. Яка ж вона красива кожного разу. То, можливо, ми якось вже підготовлялися, готувались так ментально
Готувалися до.
Ця церква, вона сама як
до цього. Вона чарівна.
Це правда, вона дуже красива.
наречена, вона так.
Вона чарівна.
Я знаю, що ви плануєте податися на українське громадянство, і це такий крок під час війни. Чому для вас зараз важливо бути громадянином України?
Well, first of all,
Ну, перш за все,
I just want to document and to show to the world,
хочу задокументувати, показати усьому світу,
if the world is interested, show to the world that I really stand for Ukraine.
якщо, звісно, його це цікавить, що я дійсно стою за Україну разом з нею.
I think this is a moment where everybody who has any kind of Ukrainian connection should be really standing up.
Це той момент, який кожного має зачіпати, кожного, хто має коріння чи якісь зв'язки з Україною.
And I think getting Ukrainian citizenship would be really a good step.
І думаю, що було б дуже добрим кроком отримати українське громадянство.
The second thing is,
А другий момент
I also think it's actually a bit as a question of politeness of Ukraine vis-a-vis the hetman, because he would have liked me to have the citizenship.
– це, знаєте, ще питання ввічливості України до гетьмана.
That's also an aspect.
Я думаю, що він хотів би цього, зрештою.
And the third aspect is simply that I love Ukraine. <laughs>
Ну і третій аспект.
It's a wonderful country.
Україна – чудова країна.
It's absolutely unique, unique in Europe, unique in the world.
Абсолютно унікальна у всій Європі, у всьому світі в цілому.
And Ukrainians tend to completely underestimate themselves within the European context.
Україна абсолютно недооцінює себе, навіть в європейському контексті.
Ну, я так розумію, що у вас немає ще власного помешкання в Україні, окрім Палацу Розумовських, куди ви можете приходити як додому, правильно?
Well, we have an apartment on the Khreshchatyk.
Ну, у нас <laughs> є квартира на Хрещатику.
О, круто!
Yes, yeah, I bought it 2 years ago.
Я 3 роки тому придбав її.
Ну, тобто ви <laughs> тоді ви маєте право на громадянство точно.
Це теж була мрія за багато років. Я можу додати, можливо, Грегор ще мріяв, там розповідав мені з 1991 року, як він з рухом гуляв і марширував по Майдану та гадав, які ж красиві ці будівлі.
So,
Це було б символічно також.
Зрозуміло. Тобто ви втілюєте свою мрію поступово. Всі свої мрії щодо України у вас
Так, тож
yes.
втілені. Але я не знаю, чи всі вони втілені.
крок за кроком.
Можливо, крок за кроком, та? Значить, є щось.
Пане Грегор, я хочу поставити таке велике історичне питання. Між вами і вашим великим предком багато поколінь минуло, більше 7 поколінь. Але чи всі вони, ці ваші предки, цікавились Україною, чи всі вони ідентифікували собі як українці? Тому що ми знаємо, що історія була дуже непроста, і Катерина II намагалася скупити всіх, хто мав з України, для того, аби вони себе все ж таки відчували частину Великої імперії.
Individuals are individuals.
Знаєте, окрема людина то окрема людина.
And the Hetman had six sons.
У гетьмана було шестеро синів.
Of those six sons, two became real functionaries of the Russian Empire.
З них лише два стали дійсно функціонерами Російської імперії, а троє більш-менш подалися у таку схиму інтелектуальну.
And three more or less went into intellectual hiding. Yeah? But those are the lines that branches of our family that remained in the Russian Empire. I am descended from Gregor, who was the one son who completely refused everything that was connected with the Tsarist system.
І я є нащадком Грегора, одного з синів, який не хотів мати нічого спільного з царистським режимом і з царатом.
And he lost everything.
Він втратив усе.
He lost all his property in Ukraine, he lost all his property in Russia, he lost everything.
Всю власність в Україні, в Росії, все.
He just gave it up and went and lived in Switzerland.
Він поїхав жити в Швейцарію, покинув все це.
So this is, and the other branches have died out.
А другі, інші, на жаль, пішли у засвіти вже.
So divine justice.
Ви мешкаєте в Австрії. Австрія завжди була відома, ну, принаймні до повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації, як країна, яка дуже симпатизувала Російській Федерації, там дуже багато проросійських рухів.
Mm.
Як зараз, що змінила російська агресія в Австрії?
Yes and no.
І так, і ні.
There's not really a real sympathy for the Russian Empire. There's a lot of sympathy for Russian money.
Це не просто симпатія до Російської імперії. Це радше симпатія до російських грошей.
And Vienna really is a machine for making more money out of less.
Відень – це машина, яка виробляє з певної кількості грошей більше грошей.
All these connections are always between industry or banks and so on.
Тому будь-які зв'язки, банки тощо, отак все працює.
Yeah? The way to reach the Austrians is through the youth. Yeah?
І якщо достукатися до австріяків хочеться, то треба працювати з молоддю.
TikTok, Instagram, placing the right kind of ads in German language would be a good idea, could be doing something.
Тепер це вже TikTok, Instagram, писати правильні речі бажано німецькою мовою.
But as such, the Austrians are very, very, very
Але австріяки як такі,
insular. They're all looking just at their own little space.
вони, знаєте, закапсульовані у собі, на своїй країні.
And they think they have an island, the Austrian island, and around this Austrian island, there's something strange.
Вони почуваються, знаєте, як на острівці під назвою Австрія, а увесь світ плескається великим океаном довкола.
It could be the world, it could also be the universe, but it has nothing to do with them. And they have to learn that that's not true.
І вони до того стосунку не мають.
Це поки до Австрії не долітали російські дрони, так як вони долетіли вже до Данії, до Німеччини, до Франції.
Yes.
Угу.
От там недалеко і до Австрії. Знаєте, я думаю, що коли австрійці побачать перші дрони, вони змінять своє ставлення одразу.
А скажіть, будь ласка, хто з українців, на вашу думку, може бути цікавий австрійській, європейській молоді? Чиї голоси можуть бути почути? Це спортсмени, це якісь діячі культури, це політики, журналісти. Хто може бути цікавий до молоді і кого будуть слухати?
Cultural people, pop art, pop science, pop, no, not science, pop culture.
Ну, представники культури, поп-культури, мистецтва сучасно.
What's it called again?
Спортсмени? Чому ні?
No, yeah, well, there are many things that happened here. Actually, before the second part of the war, before the full-scale invasion, there were many Westerners, many Viennese youngsters as well, who came here to enjoy the music scene.
Насправді тут чимало чого відбувається, і до повномасштабного вторгнення, до другої частини війни, багато представників Заходу, зокрема молодих, приїздили сюди слухати музику, насолоджуватися вашою музикою.
That's the right way. Just remind them of that and show them what actually happens here.
Це так. Тож, може, варто їм нагадати про це, показати, що тут є.
That would help.
Це допоможе.
Yeah? Music scene,
Музична сцена, виконавці музичні. Це працює.
AI-generated pictures, something in that direction. Yeah?
Да, можливо, якісь малюнки зі штучним інтелектом підкориговані теж спрацюють.
Тобто сучасні способи мають бути. З молоддю треба говорити по-сучасному.
Ukraine is a modern state. This is the next thing.
Але ж ви вже, Україна вже сучасна модерна держава.
Yeah? Don't always stick to history. It's not Cossacks who are dancing. Ukraine is something completely different by now.
Історія так, але це не про те, що треба тільки про козаків і козацькі танці говорити.
And this is what we need to transport, to transmit.
Є чимало того, що ви можете передати, повідомити світу.
And yes, modern, modern, modern. Yeah?
І саме модерність у цьому працює.
And the people who are interesting and who will be changing Western Europe are the young people.
І є люди, які зацікавлені у зміні Західної Європи.
Anyway, my generation, we're already basically gone.
Це молодь.
Yeah? Let's be honest.
Моє покоління, воно вже фактично завершено.
It's the people who are now 15 to 30 who are relevant.
Давайте відверто казати. Зараз питання про тих, кому 15-30.
And those we have to address.
От тих, до них треба пробиватися.
Зрозуміло?
Спасибі вам величезне. Дуже були раді вас бачити. І дякую за ваші поради, тому що ми зараз думаємо над тим, як налаштувати комунікацію зі світом. Для нас дуже важливі наші партнери, і для нас дуже важливий той світ, в який ми заходимо. Коли ми отримували асоціацію європейську, коли нас пропускали на наступні сходинки в Євросоюзі, я завжди казала такий слоган: «Україна повертається додому, Україна повертається в Європу». І я сподіваюся, що дуже скоро між нами не буде кордонів і буде мир над нашим небом спільним. Спасибі величезне. Дякую вам. Да,
Thank you.
Всі віримо в це.
спасибі. Дякую.
Дякую вам. Дуже дякую.
Прямий нащадок останнього гетьмана України, історик Григор Розумовський, Наталя Розумовська, його дружина. Дякую, що знайшли час і завітали до нас.
Ще раз вітання.
Дуже дякуємо за запрошення.
Спасибі.
Хочемо нагадати, що в 21:15 почнеться велика розмова, фокус на Європі, надзвичайно багато чого відбувається, хвиля виборів, дрони над всіми країнами, атомний шантаж мирним атомом. Чи розвалиться Європа, як цього хоче Путін, чи все ж таки навпаки, це об'єднає навколо власної безпеки.
І що стане результатом цієї ескалації?
Абсолютно точно. Подивіться, будь ласка.